Вдруге за день чутно оркестр на Смолянському військовому цвинтарі. Вдруге тут проводжають в останню путь героя. Цього разу Максима Нефьодова.
Максим народився в Житомирі, ріс в Житомирі, закінчив п'яту школу. Так що він наш житомирянин.
З першого класу Максим почав ходити на бальні танці і згодом пов'язав із цим видом спорту своє життя.
Після того, як закінчив школу, він вступив до нашого педагогічного університету і став хореографом бально-спортивних танців. І ще навчаючись в університеті, він уже почав тренувати діток молодших класів. Його вихованці займали багато призових місць.
Далі доля склалася так, що Максиму довелося поїхати за кордон та деякий час працювати там, а після повернення працював на одному з міських підприємств.
Друзі про нього говорять, що він був дуже світлою людиною, добрим. Він був таким живчиком, він не сидів на місці. Він весь час щось організовував, він був сповнений надії, сповнений різ... мрій, планів своїх.
Однак повномасштабне вторгнення не дало втілитися усім планам героя. Виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку, Максим Нефьодов загинув дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. У вічній скорботі залишилися батьки, рідні, друзі та побратими. Захиснику назавжди тридцять два роки.